Друзі, привіт! Це твій блог для волосся, і сьогодні ми будемо спілкуватися з чатом GPT стосовно догляду за волоссям. Задача стояла така. Волосся блонд, ламке, відпадає маківка. Хочеться відростити своє волосся, тобто натуральне, щоб воно було м'яким, гладеньким. Що робити? Чат відповідає: ситуація зрозуміла і дуже типова для освітленого блонду. Тут важливо не лікувати одразу, а вибудовувати систему. В принципі, логічно. Поясню поетапно, як би я працював з таким волоссям, і як перукарю тобі це буде логічно. Мені не дуже подобається, що він знає, що я перукар, тому що зазвичай таке питають люди, які не перукарі. Але ну давайте подивимося, що він скаже. Перший пункт: розділити проблему. У тебе дві різні зони з різними задачами: маківка, корінь і довжина. Відпадає равно ламкість плюс слабкий фолікул. Тут я не згоден, тому що волосся в нас нормально росте, я не казав йому, що воно не росте, просто відпадає через те, що перепалено блондом. Це не довжина, а шкіра голови плюс цикл росту. Тобто він не зрозумів, що ми перепалили волосся блондом, а він думає, що волосся випадає на маківці через якісь генетичні або там фізіологічні причини. Довжина. Пориста суха ламка потребує захисту і стабілізації, а не агресивного відновлення. Тут я також не погоджуюсь, але подивимося, що він має під агресивним відновленням на увазі. Другий пункт. Найважливіше, що не робити. Це критично, бо інакше ріст не зупиниться. Непонятно, що він мав на увазі. Щоденні пілінги, ампули від випадіння. Він пропонує не робити. Незрозуміло чому, але ж він почав відрощувати. Він хотів ростити маківку, але не хоче стимулювати рост волосся. Протеїни у кожному митті. Не бачу нічого поганого, але ChatGPT заперечує. Кератин, ботокс на ослаблений блонд. Тут повністю згоден, не треба. Сильні пари плюс сіль. В принципі, може да, може ні. Давайте подивимось далі. Часті гарячі укладання без термозахисту, однозначно погоджуюсь з чатом GPT. І так, два пункти, на мій погляд, вірно, три ні. Третє. Догляд для шкіри голови, маківка. Твоя мета – подовжити фазу росту, а не розігнати кров. Шампунь м'який, без агресивних стимуляторів, без ментолу, без перцю, без надлишку кислот. Орієнтуватися на чутливість та ослабленість шкіри. Нічого про це не казав, але чомусь він вирішив, що так воно і є. Сироватка, лосьйон. Шукай склад, де є ніацинамід, пептид, кофеїн, не у високій концентрації, екстракти центелени, алоє, наносити 3-4 рази на тиждень, не щодня. Не погоджуюсь, якщо погоджуєтесь, напишіть в коментарях. Четверте, догляд для довжини. Отут саме цікаве, тому що, в принципі, шкіру ми лікувати і не збирались, вона у нас і не хворіла по запиту. Тут ключ: ліпіди плюс волога, плюс м'яке закриття кутикули. Повністю згоден. Як це має працювати з точки зору чату GPT? Шампунь для фарбованого пошкодженого волосся pH 4,5, 5,5. Окей, без Repair Overload.
Чому ні? Ну добре. Маска 1-2 рази на тиждень. Не реконструкція, а живлення. Шукай. Цераміди, масла арганова, макадамія, камелія, амода, діметікони, ну, коротше, силікони. Друзі, отут повністю не погоджуюся. Живильна маска робить волосся м'яким, але не робить його міцним. І тут головна помилка чату GPT. Він чомусь живлення сприймає за міцність, а не за м'якість. І, на жаль, це так не працює. На масці, на якій написано, що це живлення, скоріш за все, це буде просто м'яке волосся. Нам потрібно волосся, яке не відпадає. Так, йому однозначно потрібно і живлення, але й потрібно і зміцнення. Якраз ці протеїни, які він нам заборонив. Тому тут повністю неправильно. Кондиціонер. Кожне миття. Це must have, інакше ламкість не зупиниться. Кондиціонер, в принципі, не зупинить вашу ламкість, ламкість зупинять лише гострі ножиці вашого перукаря. Але, ну, в принципі, кондиціонер потрібен, тому тут згоден. Даємо згоду. Лівин критично важливо. Без нього блонд не відросте. Вообще, типу, не важливо. Обов'язково термозахист, антифріз, легкі силікони, на вологе волосся крапля на сухе по кінчиках. Це потрібно, але це не є основним. Основним якраз є маска для відновлення і для живлення, для того, щоб волосся не відпадало. Так, лівин потрібен, він має теж свою функцію, але він не є основним. Чомусь ChatGPT вважає, що можна просто поверхнево намазати волосся, і воно буде в тебе нормально работати. Що таке лівин? Лівин – це ти коли нанесла макіяж, але дуже голодна. Ти не задоволена, але красива. Чи має ще сенс? Не знаю, напиши в коментарях. Шостий пункт. Побутові дрібниці, які реально вирішують. Отут, можливо, буде правда. Не спати з мокрим волоссям, хочеш – спи. Резинка тільки м'яка. Погоджуюсь. Не терти рушником. Дійсно не терти, а промакувати отак, лише касатися, щоб рушник впітував цю вологу. Розчісування знизу вгору. Вообще непонятно, в смысле знизу вгору? Ну, короче, ладно. Сушка теплим, не гарячим. Погоджуюсь. Реалістичні очікування. 2-3 місяці зупиниться ламкість на маківці. 4-6 місяців з'явиться новий підшорсток. 6-9 місяців відчутна густина і довжина. Друзі, повна херня, вообще неможливо прогнозувати. Хочеш, зробимо точніше. Я можу підібрати конкретні бренди, розписати схему або підібрати профдогляд під салон або під дім. Коротше, друзі, в чому питання? Він чомусь вважає, що волосся, якщо ламається, то воно ламається зі шкіри голови, хоча я сказав, що це перепалений блонд. Другий момент. Він чомусь повністю отрицає всі протеїни, кератини, все, що зробить твоє волосся більш міцним, вважаючи, що воно може його обтяжити. Але ж можна підібрати різної концентрації продукти, і обтяження не буде. Лише м'яке волосся не може бути міцним. Йому потрібен цей кальцій для костей, розумієте?
Другий момент, дуже багато в нього натягнуто з інтернету якихось таких мемних історій, типу не спати з мокрим волоссям, не робити тугу резинку, не сушити вниз головою волосся, там що ще, не можна ходити довго з рушником на волосі. Так, дійсно, всі ці побутові дрібниці, вони працюють, але це не так критично, як базовий домашній догляд, і не так критично, як правильне фарбування. Бо це ж волосся чомусь стало відпадати, а правильне фарбування треба робити для того, щоб воно якраз і не починало ламатися. По факту, ChatGPT обіцяє нам через 9 місяців відчутну густоту і довжину. На жаль, це відбувається набагато довше. І поки ви насправді не відріжете оце відпадаючу цю макушечку, вона може відпадати і далі, як стрілка на колготках буде розходитися до самого бідра. Якщо був цікавий такий формат, давайте і далі знімати такі відоси. Пишіть під цим відео запитання, які ви хотіли би, щоб я задав чату GPT, а я потім розкажу, що я думаю з цього приводу, дивлячись на його відповіді. Тому чекаю ваші коментарі, чекаю ваші запитання в коментарях. Якщо сподобалось, ставте вподобаєчку, лупаніть у дзвоник. Буду радий вас бачити в наступних роликах. Слава Україні! До побачення!